Чернівці зіштовхнулися з критичною ситуацією. В умовах аномальної спеки значна частина міста ще й залишилася без водопостачання. Вже кілька діб мешканці намагаються виживати без доступу до води. Тим часом водоканал повідомляє про нові пориви мереж і про героїчну працю своїх робітників. Що очікує Чернівці після критичної точки неповернення і як охарактеризували проблему у водоканалі, розбиралися кореспонденти ТВА.
Тиждень ремонтних робіт з плановими відключеннями та більше 3 діб повної відсутності водопостачання в умовах аномальної спеки. У Чернівцях розпочалися ремонтні роботи на магістральному водогоні, які спровокували значні проблеми на міських мережах водопостачання. Мешканці декількох вулиць масово скаржаться на незадовільну роботу комунальних служб. Зокрема, мешканці району Щербанюка проспект розповіли нам, що ця проблема виникає тут не вперше. Проте ніхто належним чином так і не відгукнувся на допомогу. Пан Володимир каже, що раніше ситуацію з водою рятував резервуар, проте зараз він не працює.
При новій владі там нічого не працює. Дуже довго ми воювали за те, щоб нам дали дозвіл на якусь реконструкцію. <clears throat> Мерія каже: вопросов нету, ищите там 15 мільйонів денег і делайте все, що хотите. Згоден шукати гроші. Гроші ми знайшли. Так як ми являємося громадою міста Чернівці, ми просимо у мера і у всього його апарату виділити нам нашу частку грошей, наших 15 мільйонів, чи скільки це потрібно на реставрацію тих потужностей, які приведуть до роботи цього об'єкту.
Пан Володимир зазначає, що є альтернативний варіант виходу з цієї критичної ситуації – використання поруч розташованої насосної станції. Однак через часті відключення світла цей варіант поки не є можливим. Щоб забезпечити безперебійну роботу станції, необхідно або встановити трансформаторний блок, або створити автономну систему, яка зможе підтримувати її функціонування навіть у випадках відсутності електропостачання. Мешканці міста сподіваються, що влада швидко знайде рішення, щоб уникнути подальших страждань і забезпечити належні умови для життя у спекотні дні.
Тоді жителі цього мікрорайону, це не тільки ця вулиця і маленький район, це дуже великий, це проспект, головна Червоноармійська, аж до пам'ятника Шевченка. Це резерв цього мікрорайону. Значить, і тоді не буде ніякої екологічної катастрофи.
Щоденні повідомлення про те, що проблема ось-ось буде вирішена, на жаль, звучать як спроба заколисування на тлі реальних страждань людей. Комунальники кожного дня в своїх постах бажають доброго ранку і звітують, як сумлінно їх працівники ліквідовують проблеми.
Вранці ми ділились планами на тиждень. Так от, наші супергерої зробили неможливе, а саме ліквідовано пориви на двох сегментах магістрального водогону біля насосної станції «Біла» та на вулиці Олега Кошового.
Водопостачання основної частини Чернівців має бути до вечора відновлено.
Та навіть у власних щемних постах у соцмережах водоканал не приховує, що з водопостачанням Чернівці підходять до критичної точки неповернення.
Не хочеться це визнавати, але зараз знаходимось майже на тій критичній точці неповернення, коли кількість аварій в рази перебільшує можливості ресурсів, необхідних для їх відновлення.
Мешканці будинку на вулиці Щербанюка зазначають, що людям похилого віку особливо важко переносити такі умови. Вони підкреслюють, що відсутність водопостачання в умовах аномальної спеки не тільки створює незручності, але й загрожує їхньому здоров'ю та життю.
Нічого, сказали, не на часі. Так вмирайте тут.
Ми страждаємо вже неділю точно. Просто страждаємо. Ще молоді можуть взяти відра, не знаю, десь шукати, а пожилі люди не можуть тягнути ці відра.
З водою у нас проблеми постійно. Постійно у нас, якщо в місті ремонтні роботи і дають по графіку, у нас воду не дають взагалі, бо не збирається система і немає води взагалі.
Мешканці звернулися до міського голови з проханням допомогти. Утім, в мерії вважають, що ця проблема не нагальна. Відтак призначили зустріч 7 серпня.
До 7 серпня тут буде катастрофа, просто катастрофа. Діти не можуть помитись, буде і вши, і гепатит, і кишкова інфекція, все буде у нас. І хто буде за це відповідати? І розумієте, ніхто не хоче вирішити цю проблему. Я вчора дзвонила в півдня, мене кидали з телефона на телефон. Таке, знаєте, враження, що ніхто не заінтересований в цьому. Але ж треба розкинути мозгами, технічну роботу провести, подумати, що можна зробити терміново.
Після численних дзвінків та невдалих спроб сконтактувати з водоканалом, врешті комунальники повідомили, що підвіз води все ж таки відбудеться. Щоправда, посеред дня.
Увага! Протягом наступної години машини з водою доїдуть і будуть стояти за наступними адресами: Достоєвського 4 у дворі, Щербанюка 45, 45А. Машини будуть стояти орієнтовно 3 години.
Водночас, наскільки добре обдумали годину підвозу води, питання риторичне, оскільки чимало мешканців в цей час працюють, щоб заробити на оплату тієї самої води, якої зараз немає в кранах. Як їм отримати цю воду, коли вони змушені бути на роботі, здається, ніхто не врахував. Отже, як розвиватиметься ситуація далі, будемо уважно стежити та інформувати. Разом з чернівчанами сподіваємося на швидке вирішення проблеми та повернення нормального водопостачання в місто. Діана Добинда, теми дня, ТВА.